Міфи Давньої Греції. Аргонавти та золоте руно. Історія дванадцята. Язон здобуває золоте руно. Язон подякував красуні Медеї і наступного ранку з ніг до голови намастився чарівною олією. Тільки-но він це зробив, як відчув у м'язах неймовірну силу. Звалася чарівна настоянка олією Прометея, бо зроблена була з рослини, яка зросла на крові Прометея. Якщо нею натерти шкіру, то тіло не могли вразити ні залізо, ні вогонь. Сонячні промені тільки розітнули пітьму, а Язон уже вийшов на Аресове поле. На нього там чекали мідне рало і залізне ярмо. Озброївшись ними, Язон почав підкрадатися до вогнедишних биків. Але йому не вдалося непомітно підкрастися до страшних тварюк. Зачули вони людський дух, стріпнули чутливими ніздрями й кинулися на сміливця. З усієї моці вдарились бики об Язонів щит. Жодна людина не витримала б такого. Але від чарівної Медеєвої олії Язону додалося сили, і він легко витримав удар. Ще і ще били бики рогами об щит. Проте Язон не відступав. Вогонь вилітав із їхніх пащ, але не завдавав героєві шкоди. Нарешті Язон одного по одному схопив биків і запряг до плуга. Поганяючи тварюк списом, він зорав Аресове поле і засів його драконячими зубами. Потім він випряг биків і прогнав їх до печери. Язон радів. Завдяки чаклунці Медеї йому вдалося виконати Еетове завдання. Проте довго не довелося Язонові радіти. Раптом побачив він, що там, де він посіяв драконячі зуби, з-під землі випинаються гострі шоломи. Вони ростуть, як гриби, й от уже видно голови, от уже вистромилися плечі у блискучих панцирах, от уже грізні воїни виросли до пояса, а ще за мить вистрибнули з землі. Велике люте військо посунуло на аргонавтів. Надурив Язона цар Еєт. Не збирався він розлучатися з золотим руном. І знову Язонові прийшла на допомогу красуня Медея. «Ти маєш пожбурити усередину війська камінь», – шепнула вона так, щоб батько не почув. Язон одразу ж послухався, підхопив із землі найбільшу каменюку і кинув її у вороже військо. І миттю грізні воїни, мов собака на кістку, кинулися на камінь, вбиваючи одне одного на своєму шляху. Незабаром все поле вкрилося тілами загиблих, а Язон та аргонавти добивали мечами тих, хто вцілів.
Еєт бачив, що Язонові дивовижним чином удалося виконати нездійсненне завдання, але не хотів віддавати золоте руно, яке приваблювало до Колхіди міці й багатство. Він відправив аргонавтів на корабель спочивати до ранку, а сам зібрав колхідських воїнів і звелів їм цієї ж ночі зненацька заскочити грецьких героїв і спалити їх живцем разом із кораблем. Медея, зачаївшись у своїй спочивальні, все чула. Серце її розривалося з туги. Невже батько погубить коханого Язона? Медея схопилася з ліжка, дістала скриньку з чарівними оліями та зіллям і, як була босоніж, побігла на узбережжя, де стояв на якорі Арго. Аргонавти бучно святкували перемогу. Вони були певні, що вже наступного ранку плистимуть додому із золотим руном. Та коли Язон уздрів перелякану Медею, він одразу здогадався, що їхні пригоди ще не скінчилися. «Треба мерщій здобувати золоте руно», – шепнула юна чаклунка до Язона, – «і тікати з Колхіди. Я покажу тобі дорогу». Медея взяла героя за руку і повела через Аресове поле, а далі через гай. Удалині мерехтів золотавий вогник. То світиться золоте руно, пояснила Медея. Поряд із золотавим світлом горіло, мов жарина, червоне око вогнедишного дракона. Медея сміливо ступила вперед. Дракон зачув її і розтулив пащеку. Єдине його око люто зблискувало. Чаклунка ж закликала бога сну Гіпноса і почала промовляти, заколисувати. Засни, засни, стуляй вії і спи. А сама сипле й сипле на дракона чарівне сонне зілля. Нарешті драконове око затягло серпанком, повіки стулилися, голова похилилася. Тоді Язон мерщій зірвав руно із священного дуба і загорнувся в нього, як у плащ. Медея схопила його за руку, і вони побігли назад. Цього разу дорогу було добре видно, бо руно світилося мерехтливим світлом. Щойно пара досягла корабля, як Язон звелів хутко рубати канати і відпливати. Аргонавти нічого не питали, знялися з якоря й вирушили геть із Колхіди. Медея попливла разом із ними, прихопивши ще маленького братика. Не встигли аргонавти відплисти від берега, як слуги донесли царю Еїту, що Язон і Медея поцупили золоте руно. Розгніваний володар кинувся навздогін із великим військом. От-от він мав наздогнати зухвалих греків і зрадницю дочку, але Медея безжальною рукою відтяла своєму братикові голову і кинула в море. Потім одне по одному вона відтинала інші частини тіла і теж кидала їх у море.
Коли Еет упізнав голову сина, він змушений був зупинити погоню, щоб зібрати синові останки і належним чином їх поховати. Так аргонавтам вдалося уникнути переслідування. Історія тринадцята. Сирени. Арго мчав уперед. Після всіх випробувань на героїв чекали домівка і жаданий спочинок. Аж одного дня корабель проплив повз чудовий зелений острів, де мешкали сирени, напівптахи, напівжінки. Коли володар підземного царства Аїд украв Персефону, її подружки попросили богиню Деметру перетворити їх на птахів, щоб вони могли облетіти всі куточки землі, розшукуючи бідолашну Персефону. З тої пори напівптахи, напівжінки оселилися на острові і своїм дивовижним співом заманювали до себе мореплавців, а потім, як хижі птахи, роздирали їх. Аргонавти швидко наближалися до острова і вже здалеку вчули чарівний спів. Від нього не можна було ніде заховатися, він нездоланно манив до себе. Мов зачаровані герої повернули стерно до острова і налягли на весла. Ось-ось вони опиняться в кігтях підступних сирен. Ось-ось Арго сяде на прибережні підводні рифи. Та зненацька неперевершений співець Орфей вдарив у струни своєї ліри, і над морем розляглася дивовижна мелодія. Від здивування сирени замовкли, а Орфеєва пісня лунала дедалі дужче, допоки корабель не проминув зловісний острів. Розлютовані сирени зосталися далеко позаду, сюди вже не сягали їхні звабливі співи. Так аргонавти щасливо уникли смерті, але попереду вже чигала нова небезпека. Історія чотирнадцята. Сцилла і Харибда. Дедалі більше островів траплялося аргонавтам на шляху. З цього вже було знати, що вони недалечко від небезпечної Сицилійської протоки. Тут на одному березі, в печері, мешкало страшне чудовисько з дванадцятьма ногами, з шістьма головами, з трьома рядами гострих зубів у кожній пащі. Звалося чудовисько Сцилою, а на протилежному боці мешкало чудовисько Харибда, і пройти вузькою протокою поміж двох берегів було найстрашнішим випробуванням для моряків. Арго наблизився до Сицилійської протоки, де його чекала неминуча загибель. Проте вчасно втрутилася могутня Гера, покровителька аргонавтів. Вона звеліла морським німфам, нереїдам, підхопити корабель грецьких воїнів і безпечно пронести його через страшну протоку. Нереїди так спритно опоралися, що ні Сцилла, ні Харибда не встигли й помітити Арго. Язон і його товариші попрямували далі.
Історія п'ятнадцята. Лівійська пустеля. Арго стрімко розтинав хвилі, от уже попереду замаячили обриси Пелопонесу, та раптом над морем здійнявся страшний буревій і помчав корабель назад у відкрите море. Довго носив він судно безкраїми просторами і нарешті викинув на дикий пустельний берег. Арго міцно засів у прибережному піску, навіть усі герої одностайно не могли зрушити його з місця, щоб доправити до води. Невже доведеться покинути надії повернутися до Греції? Язон у розпачі сидів біля корабля, і жодної путньої думки не зринало в його голові. Та тут на допомогу прийшли німфи, які пожаліли засмучених аргонавтів. «Ви в Лівії», – пояснили німфи Язонові, – «і доля віщує, що ви на плечах маєте перенести корабель через Лівійську пустелю». Язон знизав плечима. Та як же ми зможемо завдати Арго на плечі, якщо навіть зрушити його з місця нам не до снаги? Німфи усміхнулися. Ви піднімете корабель, коли Амфітрита розпряже своїх коней із колісниці. Язон подякував німфам, але й зараз не міг второпати. Як йому дізнатися, коли дружина могутнього володаря морів Посейдона, красуня Амфітрита, випряже з колісниці морських коней? Раптом аргонавти побачили, як із моря вибіг білосніжний, як морська піна, кінь і прудко помчав у глиб пустелі. Герої збагнули, що саме зараз Амфітрита випрягає коней. Вони квапливо взялися до корабля і завдали його на плечі. Дванадцять днів без спочинку переходили аргонавти пустелю, потерпаючи від спраги і голоду. Тільки в краю Гесперид аргонавтам пощастило напитися води з джерела і наповнити глечики. Герої подолали пустелю, але вийшли не до моря, а до Тритонійського озера, і ніяк вони не могли знайти вихід у море. Тоді Орфей порадив принести жертву Тритонові, сину Амфітрити й володаря морів Посейдона. Адже Тритон, який звуками чарівної мушлі міг стишувати море або здіймати хвилі, чимось був споріднений із співцем Орфеєм. Коли аргонавти принесли жертву, перед ними з'явився юнак із жаб'ячими зябрами і вказав їм на вихід з озера до моря. Герої подякували і нарешті змогли продовжити путь додому. Історія шістнадцята. Острів Крит. За декілька днів Арго доплив до острова Крит, який охороняв Талос, мідний велетень, що його могутній Зевс подарував Європі. Тричі на день Талос обходив острів і, жбурляючи величезні каменюки, відганяв чужинців, якщо ті наближалися до острова. Якщо ж чужинцям удавалося причалити до острова, тоді Талос стрибав у вогонь, розжарював до червоного своє мідне тіло і знищував прибульців у своїх обіймах.
Одне тільки вразливе місце мав велет Талос – п'ятку, бо в ній був отвір, забитий цвяхом. Якщо витягнути цвях, то вся Талосова кров витекла б на землю. Аргонавти причалили до острова Крит. Їм нічого іншого не лишалося, адже скінчилися запаси питної води. Талос вийшов їм назустріч, його розжарене тіло аж світилося. У кожному кулаці велет тримав по каменюці, і за мить каміння полетіло в прибульців. Але тут у пригоді аргонавтам стала чаклунка Медея. Вона виступила наперед, посипаючи велета чарівним зіллям, і почала примовляти. Засни, засни, стуляй вії і спи. Талос сонно заточився і гепнувся на землю. Коли він падав, гвіздок у п'ятці зачепився за камінь і висмикнувся з ноги. Уся кров витекла з Талосового тіла, велет помер, а греки, наповнивши амфори питною водою, рушили далі. Історія сімнадцята. Смерть Пелія. Аргонавти щасливо повернулися додому, уникнувши всіх небезпек. Але не радість чекала їх. Цар Пелій, певен, що Язонові ніколи не повернутися з небезпечної подорожі, наказав убити його батька, Езона, та всю родину. Підступний Пелій і не думав дотримуватися слова. Коли Язон зайшов до царського палацу, урочисто несучи золоте руно, Пелій вдав, що зовсім не здивований, і вітав переможця. Але Медея бачила, як засмутився Язон. Недарма вона була чаклункою. Наступного дня вона обійшла околицю, шукаючи чарівного зілля. Коли вона назбирала все, що потрібно, то зробила два жертовники. Один для могутньої дочки Зевса і Гери, покровительки чаклунів Гекати, а другий для підземних богів Аїда та Персефони. Поливши жертовники молоком і медом, Медея взялася варити чарівне зілля. Зілля закипіло і вкрилося білим шумовинням. Тоді Медея занурила у нього суху гілочку, і на ній зазеленіли листочки. Коли зілля було готове, Медея під виглядом старої завітала до Пелієвого палацу, де познайомилася з царевими дочками і розповіла їм, що вона вміє повертати молодість. Щоб вони їй повірили, Медея звеліла поставити на вогонь великий мідний казан, а коли вода закипіла, то влила в неї кілька краплин чарівного зілля. Далі вона наказала зарізати старого барана, покраїти його на кавалки і вкинути в казан. Щойно баран опинився в казані, як із укропу вискочило молоденьке ягня. Дочки Пелія, побачивши таке диво, загорілися бажанням повернути молодість своєму батькові.
Коли Пелій спав, дочки підкралися до нього, порізали батька на кавалки і вкинули в казан. Підступна Медея неймовірно зраділа. Вона й гадки не мала вертати Пелію молодість. Тільки посміхнулася жорстока чаклунка Пелієвим дочкам і зникла разом із чарівним зіллям. Вжахнулися дівчата зі страшного чину власних рук, та було запізно. Історія вісімнадцята. Язон у Коринфі. Та хоч як вірила Медея, що після Пелієвої смерті Язон зробиться царем, проте не так сталося, як гадалося. Син Пелія, Акаст, захопив владу, і Язонові довелося залишити негостинну Тесалію. Притулок Язонові та його дружині Медеї дав давній друг його батька, Креонт. Тут славетний герой прожив двадцять років, тут у нього народилося двійко синів. Аж на ту пору підросла Креонтова дочка, красуня Креуза, і володар Коринфу задумав одружити з нею Язона. А для того, щоб Медея не плуталася під ногами, Креонт вислав її подалі з Коринфу. Медея благала чоловіка: «Зглянься на мене, поглянь на наших чудових синочків, яких я тобі народила, згадай все, що я зробила для тебе». Проте Язонові мов розум потьмарився. Він прогнав дружину геть від себе. Тоді Медея вмовила Язона лишитися хоча б на один день, щоб востаннє натішитися з діток. «Я прощаю тобі твою зраду», начебто смиренно мовила вона. «Нехай буде, як ти замислив. І щоб ти знав, що я бажаю тобі щастя у новому шлюбі, я б хотіла зробити твоїй нареченій подарунок, адже вона виховуватиме моїх дітей. Нехай вона добре дбає про них, нехай пам'ятає про мене». Язон погодився, і чаклунка Медея покликала дітей. «Ось вам, дітки, – сказала вона до синів, – золота корона і весільна сукня. Віднесіть їх своїй новій мачусі». Брати схопили подарунки і побігли до Креузи. Креонтова дочка була в захваті від подарунків. Вона не могла втриматися, одразу ж вдягнула і блискучу сукню, тканий золотом пеплос, і золоту корону та побігла милуватися перед люстром. Бідолашна Креуза не знала, що чаклунка Медея просочила сукню смертельною отрутою. Щойно дівчина вдягнула її, як у неї запаморочилось у голові, а все тіло почало ломити. Вона хотіла здерти сукню, проте та сиділа щільно, мов зміїна шкіра. У жахливих муках Креуза померла, так і не доживши до весілля.
Але мстива Медея і тут не заспокоїлася. Треба відняти у Язона все, що він любить. Він понад усе любить своїх синів. Що ж, нехай до кінця життя карається й мучиться. У нападі безуму Медея зарізала власних дітей. Коли Язон вбіг до покою, синочки вже були мертві. Мов роз'ятрений лев, кинувся він на колишню дружину, проте чаклунка застрибнула в колісницю, запряжену крилатими драконами, і зникла в безкрайому небі. Безрадісним було дальше життя Язона. Довгі роки він вів жалюгідне буття, поки зморшки не проорали його мужнє обличчя. Про колишні подвиги славетного героя нагадував тільки старий Арго, який припадав піском на березі. Часто Язон виходив до корабля і розмовляв із ним, а потім засинав біля єдиного свого друга, який трухлявів так само швидко, як і його колишній керманич. А одного разу Язон, як зазвичай, заснув у холодку побіля корабля. Язон спав і не чув, як над морем здійнявся шторм. Хвилі несамовито билися в берег, ламали й трощили боки старого Арго, поки корабель не здався і не розвалився на шматки, поховавши під своїми уламками мужнього Язона. Кінець історій про аргонавтів.